Андрій, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди Козаки, який, на жаль, не грає вже доволі довгий період.
Довго.
Бажаю тобі, по-перше, відновлення і скорішого повернення до ігор.
Дякую, дякую.
Сьогодні стартував Кубок Києва 8х8. Ви сьогодні зустрічалися з командою з вищої ліги, з Вікторією. Результат не сильно задовільний для вашої команди. Що ти скажеш по грі? Що саме у вас, можливо, сьогодні не вийшло?
Ну, хоч вони з вищої ліги, ми з ними якось перетиналися і обмінювались перемогами. Але, ну, справді гарна команда, молоді хлопці. Ну, ми якось кубок роздивляємося більше, як подивитися на нових людей. У нас от троє, ну, взагалі четверо сьогодні, троє було на грі. То трошки придивляємося, притираємося, але, ну, насправді зіграли дуже погано, дуже безвольно, я б сказав. Ну, це перш за все через те, що ми не ходимо на тренування, у нас там одне є в тиждень, але хто хоче, якби той приходить. Загалом <laughs> більше не хочуть приходити, тому такий результат. Це ще скільки там, 7-1, по-моєму. Да, і це ще якби ми відскочили, можна сказати, можна було програти там, ну, 10 десь.
Так, 7-1.
Ну, отак от більш по грі йшло десь на 10-3, ніж оце, що зараз. Тому, що я можу сказати, будемо далі пробувати тренуватися, якби, може далі в кубки повезе, якщо ні, хоч чемпіонат підтягнемо.
Якщо є кандидат на звання, можливо, лева сьогоднішнього матчу, або просто відзнач кращого гравця зі своєї команди, якщо є така кандидатура, на твою думку.
Ну, сьогодні, а якби, хто не приїхав, той був кращий. У них хоча б є совість, що вони не були на тренування і не прийшли на гру. А ну, сьогодні навіть не знаю, кого відмітити, ну, думаю, самі бачили, що, ну, по такій катастрофі, якби, кого б не відмітив, це було б неправильно.
Що скажеш за своє повернення? Коли ми будемо тебе очікувати вже на іграх Кубку?
То я, може, через тиждень-два попробую, там, поки що трошки страшно, якби, просто травма така, то подивлюсь.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам вдалих надалі ігор в Кубку Києва.
Навзаєм. Дякую, дякую.